Доброго дня! Мене звати Лидзар Віталій. Я менеджер полтавського представництва ТОВ «ЕРІДОН ТЕХ». Як ми всі знаємо, в наш час неможливо зупинитися і стояти на місці, а постійно треба розвиватися, щоб бути успішним. Так само і компанія «CLAAS», коли вирішила і зрозуміла, що досягла всіх можливих варіантів удосконалення свого комбайна Тукано, зайнялася розробкою нової серії комбайнів. Сьогодні хочу представити зернозбиральний комбайн нового покоління CLAAS TRION сімсот тридцять.
TRION сімсот тридцять досить продуманий, збалансований і може ефективно та якісно збирати всі вирощувані культури. TRION сімсот тридцять однаково ефективний як для невеликих господарств з площею від п'ятисот гектар, так і для агрохолдингів. Можна впевнено сказати, що ця машина з запасом закриє потребу підприємства з розміром земельного банку близько тисячі п'ятисот гектарів.
Дана модель поєднує потужність, ефективність і чудово проявляє себе на кожному унікальному полі. Перехід від однієї культури до іншої відбувається швидко і просто. Система обмолоту комбайна розрахована на високу пропускну здатність, а допоміжні системи подбають про те, аби жнива були ефективними і комфортними.
TRION сімсот тридцять поставляється з V-подібною похилою камерою, яка має можливість тонкого налаштування кута атаки ріжучого апарату. Це налаштування важливе під час збирання культур, що потребують мінімальної висоти зрізу, адже дає змогу уникнути нагрібання ґрунту під час збирання у перезволожених умовах.
Для цього комбайна доступна функція активної зупинки жниварки. Вона дає змогу унеможливити потрапляння сторонніх предметів до молотарки. Верхня і нижня частина похилої камери розділені, що дає можливість уникнути забивання похилої камери.
Первинна сепарація у всіх моделях TRION здійснюється молотильним агрегатом A P S із прискорювальним барабаном діаметром чотириста п'ятдесят міліметрів та великим молотильним барабаном діаметром шістсот міліметрів, що забезпечує послідовний і безперебійний інтенсивний потік збіжжя. Близько дев'яносто дев'ять відсотків зерна піддаються бережному обмолоту. Система A P S і система вторинної сепарації RotoPlus забезпечують ефективну попередню очистку зерна.
Особливістю також є можливість синхронно регулювати оберти усіх молотильних барабанів безпосередньо з кабіни завдяки терміналу ЦЕБІС. І це дуже важливо, адже забезпечує правильний, плавний, безперешкодний потік маси. Це рішення дає змогу бути ефективним під час збирання багатьох культур, особливо чутливих до пошкодження. За концепцією синхронного налаштування всіх барабанів, молотарки, як у TRION сімсот тридцять, зернова маса не б'ється об робочі органи, що гарантує якість зерна та високу продуктивність.
Родзинкою оновленої системи A P S є можливість адаптувати не лише вхідне підбарабання, але й більшу частину основного під конкретну культуру чи їх спектр, який вирощує господарство. Вже на етапі первинної сепарації вдається виокремити близько тридцяти відсотків зерна. Підбарабання барабану прискорювача складається з трьох секцій, які легко змінюються відповідно до культури, яка збирається.
Тепер переходимо до головного підбарабання мультикроп. Його головною особливістю є наявність змінного сегменту, площа якого складає шістдесят три відсотки від усього підбарабання. Варіацій змінних секцій безліч. Їх можна замовити як під час придбання комбайну, так і окремо відповідно до того спектру культур, який планується до вирощування в господарстві.
На вибір є три найбільш поширені та рекомендовані конфігурації. Одна з них – сегмент основного підбарабання у дротяному виконанні з розміром комірки вісімнадцять міліметрів. Ефективно показує себе під час збирання зернових культур. Також є сегмент, де перші чотири секції мають розмір комірки сім міліметрів, решта вісімнадцять міліметрів. Цей сегмент ефективний під час збирання зернових колосових, ріпаку та дрібнонасіннєвих культур, адже менші комірки сприяють обмолоту із подальшим виділенням зерна через більші. Третя версія – це сегмент основного підбарабання у круглопрутковому виконанні, що є найкращим варіантом для розвиненого насіння кукурудзи, сої, квасолі.
Окрім швидкої зміни сегмента основного підбарабання та сегментів вхідного підбарабання, кожен комбайн Тріон обладнано двоступінчатим приводом молотильного барабану, тому перехід з культури на культуру стає ще простішим.
Перемикання між ступенями здійснюється за допомогою гідравлічного розподільника, який розташовано на колосовому елеваторі. Для цього необхідно повернути спеціальний важіль у положення зайчик чи черепаха, обравши необхідний діапазон під конкретну культуру та умови.
Варіацій для збирання різних культур досить багато. Ідеально адаптувати машину можна швидко та легко впродовж однієї-двох годин. Шківи, ремні міняти не потрібно. Похилу камеру для заміни підбарабання демонтувати не потрібно. Замінювати громіздкі деки системи обмолоту також не потрібно. Аналогічно швидко налаштовується і електроніка. Все дуже просто. Ти обираєш культуру і всі заводські налаштування комбайн переймає відповідно. Моделі Тріон можуть мати як повністю ручне керування, так і повну автоматизацію робочого процесу завдяки системам CEMOS Automatic та CEMOS Dialog, які покращують продуктивність та якість обмолоту без навантаження на оператора.
CEMOS Automatic призначена для оптимізації комбайна і виконуваних завдань. Являє собою унікальну базу даних по роботі машини і готова запропонувати оптимальний набір налаштувань. До його складу входить низка допоміжних систем, такі як AutoCropFlow для автоматичного регулювання потоку культури на початковій та вторинній стадіях розділення на рівні двигуна і за необхідності зменшує потік культури в молотарку.
Круїз-пілот контролює швидкість руху відповідно до одного з трьох обраних режимів. Круїз-контроль забезпечить постійну швидкість та пропускну здатність до послідовного завантаження всіх ключових вузлів, навіть при кардинально мінливих умовах комбайнування на межі продуктивності машини. Клас CEMOS Auto Threshing забезпечує налаштування величини зазору підбарабання і швидкість обертання барабана при обмолоті зерна. Завдяки цьому збиральна техніка швидко підлаштовується під зовнішні умови і забезпечує максимальну продуктивність. CEMOS Auto Cleaning – це система очищення. Частота обертання вентилятора, а також отвори верхнього та нижнього решета автоматично регулюються відповідно до зміни умов обмолоту. Також є система AutoSlope, яка дозволяє налаштувати швидкість обертання вентилятора турбіни залежно від поздовжнього нахилу комбайна Тріон на схилах, так, щоб продуктивність очищення залишалася сталою. CEMOS Auto Separation – функція автоматичної сепарації. Вона є у комбайнах Тріон з гібридною системою обмолоту A P S. Вона автоматично налаштовує швидкість обертання ротора і положення заслінок ротора в залежності від зміни умов комбайнування.
Всі ці системи допомагають відслідковувати та фіксувати робочі параметри комбайна і на основі отриманих даних проводити відповідні налаштування, залежно від навантаження на двигун, рівня втрат, чистоти зерна, обраної стратегії тощо. Це забезпечує оптимально високу продуктивність та швидкість руху комбайна впродовж усього дня. Практичне випробування систем автоматичних налаштувань та контролю роботи зернозбиральних комбайнів CemosAutomatic підтвердили її ефективність. Дослідження були проведені у Вищій школі прикладних наук Бінгена у Німеччині. Використовуючи CemosAutomatic, наприклад, на пшениці, як сьогодні, продуктивність збільшилася на чотирнадцять відсотків, якість зерна підвищилася на двадцять вісім відсотків. Крім того, на шістдесят п'ять відсотків знизилася частина незернових домішок, а втрати зерна склали всього нуль цілих три десятих відсотка. При цьому в дослідах з використанням CemosAutomatic якість обмолоту і якісні показники самого зерна завжди були найкращими. Як показали дослідження, під час збирання система CemosAutomatic діяла краще досвідченого механізатора. Вона збільшила швидкість обмолоту зерна в середньому до нуль цілих восьми десятих кілометра за годину, що дозволило також скоротити витрати за рахунок зниження питомої витрати палива до нуль цілих трьох десятих літра на тонну зібраного врожаю.
Сьогодні ні для кого не секрет, що комбайн реалізує на полі лише близько п'ятдесят відсотків свого потенціалу. Різниця в продуктивності різних механізаторів при однакових умовах може досягати до сорока відсотків. Документування і оперативний розрахунок вимагають істотних адміністративних втрат, в той час як для фермера важливі не бюрократичні формальності, а те, що відбувається на полі. Виробник CLAAS пропонує аграріям скористатися сервісом CLAAS Telematics, яка виконає всі завдання та збере всю необхідну інформацію. Даний сервіс входить в базову комплектацію та має ліцензію на п'ять років.
Для того, щоб впоратися з високою пропускною здатністю, всі моделі TRION оснащені надзвичайно ефективною системою очищення Jetstream, турбінним вентилятором та варіатором швидкості. Верхня і нижня решета мають комбіновану загальну площу п'ять цілих вісім десятих метрів квадратних. TRION сімсот тридцять отримує необхідну йому енергію від шестициліндрового двигуна Cummins кю ес ел дев'ять із робочим об'ємом вісім цілих дев'ять десятих літра та номінальною частотою обертання тисяча дев'ятсот обертів на хвилину. Максимальна потужність двигуна чотириста вісім кінських сил. Об'єм паливного баку тисяча літрів. Двигун має систему Dynamic Power, яка автоматично регулює вихідну потужність відповідно до поточних умов роботи. Практика показує, що вона здатна заощаджувати до десяти відсотків пального. Більше того, двигун TRION сімсот тридцять має спеціальний режим роботи зі зниженою частотою колінвала під час руху дорогою, що також знижує витрату дизельного пального.
Кабіна CLAAS TRION спроєктована для вашого комфорту. Відчутно більший простір для голови, плечей і ніг. Розумна концепція керування з терміналом CEBIS, який надає всю необхідну інформацію в деталях.
Ви почуватимете себе комфортно як у спекотні, так і холодні дні. Система розподілу повітря подбає про приємний клімат у кабіні. Вам буде зручно сидіти, незалежно від того, виберете ви стандартне чи преміальне шкіряне сидіння. Речі надійно зберігаються у відсіках для зберігання, в середній стійці або в холодильнику під сидінням помічника. Залишайтеся проінформованими та організованими завдяки цифровому радіо з пристроєм гучного зв'язку та тримачем для планшета. Перевантаження матеріалу або під'єднання транспортного візка здійснюється безпечно і зручно. Система камер тримає все в полі зору. Після завершення процесів обмолоту, вторинної сепарації і очищення зерно потрапляє в бункер з автоматичною кришкою та об'ємом одинадцять тисяч літрів і відповідає високій продуктивності TRION. Швидкість вивантаження зернового бункера сто тридцять літрів на секунду. Сконцентрований потік полегшує заповнення транспортних засобів, а автоматична заслінка забезпечує захист від просипання залишкового зерна. Таким чином втрати під час вивантаження відсутні.
Усі точки технічного обслуговування легкодоступні. Також збільшені інтервали з технічного обслуговування, що скорочує простої та експлуатаційні витрати. Продуктивність та ефективність нового TRION сімсот тридцять – головні аргументи надійного помічника. Дякуємо компанії CLAAS за нову, ефективну та продуктивну машину. Наразі комбайни CLAAS TRION вже ефективно працюють на полях України. Також маємо доступні машини на складі, тож всіх запрошуємо до співпраці.